Я з самого початку, коли почалися ці е, облави, так я їх називаю, да, Т Ц К, я сказав, що е, що б ми не робили, як би ми когось не змушували це робити, це буде постійно е, якийсь конфлікт. Поки ми, от хочу заявити, да, поки ми не перейдемо ж на ту ж саму риночну відносину, то якщо ми не будемо мотивувати е, хлопців і дівчат, е, ми будемо мати постійно таку проблему. Я за бронювання. Я на прикладі з тими хлопцями, які сьогодні там говорять, ну, ми б пішли, але проблема. Поки мене возьмуть, поки мене навчать, поки мене оформлять, проходить три-чотири місяці. А у мене двоє дітей і дружина. Хто їх буде годувати? Чотири місяці. Багато е, хлопців або дівчат говорять, давайте нам якийсь старт, ми укладаємо угоду, йдемо воювати. Другі скажуть, ну що це виходить? Що бідні воюють, багаті сидять по ресторанам. А скажіть, будь ласка, чи це зараз воно так не виходить? Тільки ми тримаємо планку для тих працівників Т Ц К, да, які або хто приймає рішення, да, або там ми ж сьогодні бачимо, що, що виходить. Так воно і виходить. Але економіка в нас не працює, а вона заробляє на Т Ц К або МСЕК і так далі, що хто, хто контролює, хто вирішує, чи йде людина на фронт, чи ні. То я повністю, от я вже там рік, а може півтора, я вже, е, у нас такі, скажімо, дискусії, і я виступаю за економічне бронювання. Все одно ми прийдемо к ринковим відносинам. Що стосується аграрної сфери, те ж саме, якщо ми піднімемо, ми підняли податки. Якщо зараз там всі знову повернуться і будуть працювати в економіці і платити ті двадцять-тридцять тисяч додаткових, бюджет буде мати ще гроші для того, щоб укладати угоди і давати стартові гроші, щоб хлопці йшли за гроші. Ну нема другого виходу.